Ти ніколи не станеш журналістом, ведучим, піарником або менеджером зірки, якщо не подивишся це відео до кінця. Ласкаво просимо до стін Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна. Це один з найстарших та найпрестижніших вузів в Україні, а його історія розпочалася понад двісті років тому. Кажуть, що цими коридорами можна заблукати, але шлях до медіастудії студенти соцфаку знають на пам'ять. Знайомтеся, це Михайло Проценко. Він тут головний.
Ви зараз знаходитесь в нашій медіастудії, Каразінській медіастудії. У нас, як бачите, є аудиторія для навчання. У нас є, безумовно, гримерна. Зараз ми підемо у найсвітліше місце нашої медіастудії. Це знімальний павільйон. Тихенько заходимо і бачимо, де в нас відбувається знімальний процес. Тут, саме тут, ми працюємо
І це все не просто слова. Мене звати Катерина Шелест, і ще на першому курсі завдяки підтримці універу я взяла інтерв'ю у шоумена та зірки нового каналу Олександра Педана та його доньки. А вже на другому курсі я почала свій шлях на телебаченні. На моєму рахунку наразі більше сотні журналістських матеріалів. Тренується на таких майданчиках декілька разів.
Прикладів успішних студентів Каразінського дуже багато. Катерина Норінчак теж розпочала свою кар'єру на телебаченні завдяки направленню на практику від університету. Її шлях розпочався з нового каналу. Дівчина досі працює на телебаченні та встигла спробувати чимало професій. Зараз працює у проєкті «MasterChef» на ес те бе.
Вітаю! Мене звати Катерина Норинчак, я випускниця кафедри медіакомунікацій. Мені вдалося попрацювати на таких проєктах, як «Супермама», «Супербабуся», «Екси», «Кохання на виживання», «Варіати шоу», «Хто проти блондинки». Також останній мій проєкт, він був взагалі за кордоном. Ми знімали реаліті про акторів і моделей на європейський ринок, і воно розраховано на стрімінговий сервіс Paramount плюс.
Медіаосвіта в нашому університеті не тільки лекції та реферати. Тільки тут ви по-справжньому поринете у світ телебачення, радіо та друкованих ЗМІ.
Обирай свій шлях відповідально. Вступай на соціологічний факультет Каразінського. Студенти освітньої програми «Медіакомунікації та зв'язки з громадськістю» мають велике майбутнє. Побачимось!
на те, щоб е, навчати студентів. А, яка ніяк не втече від нас. Там є апаратна. З вас хватить. Ласкаво просимо до нашої медіастудії.